Прокоментуйте, що тут буде.
Значить, тут буде пряма дорожка, от тих до- знизу до тих, туди вниз і до школи. Там дві школи у нас внизу. І діти в основному займаються в школі у нас в нижніх цих двох школах.
Ого.
Ну і щоб не ходити їм по кругу, по великому кругу, то попросили, щоб зробили дорожку, щоб пряма дорожка була. Заасфальтована, все як повинно бути.
Тобто це також виділені кошти на цю дорогу, так?
Да, це при допомозі Олега Віталійовича виділені кошти, так, кошти виділені. Ну, будемо казати, ГЕКом нанята бригада, яка працює зараз, буде робити цю дорогу, так і ці дорожки.
Зрозуміло. А де школа тут знаходиться?
На Молодіжну, якщо спуститись вниз, направо, направо, так і в лівій стороні дві школи рядом стоять.
Дві, дві школи тут.
Да, прийом у нього в школі, там є виділений кабінет у нього і
У нього зараз прийом. Да.
двадцять сьомій школі.
прийомня.
двадцять...
А ви звідки знаєте, що в нього сьогодні прийом?
А ми знаємо, бо він друга і четверта, четвер, другий, четвертий, четвер.
Ну, графіки. Ми постійно ходять до нього люди і звертаються.
То ми вже до нього ходили, ми вже були. Ми вже в нього були.
А де в нього прийом, за якою адресою?
двадцять четверта школа.
Лі- Да, двадцять четверта школа, там у холі, у класі він приймає. В холі, ну, там ще був клас.
Ну він не пропускає, він зараз там є?
Є, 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 є.
Є, є, да, бо ми дзвонили.
То я з вами туди підійду, да?
Да.
Да, да.
Беріть під руку цього дядька, щоб вже другі молодиці його не вкрали.
<laughs> Да, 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 хорошо.
О.
Все.
А вам дякую.
Да.
От, приходьте до нас, коли буде дорожка, знімемо.
Добре, подивимося. На все добре вам.
На все добре.